Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас свято, Свята Трійця. Хочу вас всіх привітати, побажати всім здоров'я і скорішої нашої перемоги. Це у нас, по-моєму, зараз у всіх одне бажання єдине. І хочу заодно вже всім сказати, хто мене вже привітав зі святом і хто ще буде <laughs> вітати. Хочу сказати всім велике дякую. Дуже приємно. Фу, у нас така спека знову. Кожен день знову спека, спека. Зацвітають наші деревовидні гібіскуси. Це така краса. Цвітуть лілейники, троянди. Вон там далі гібіскуси ще. Тут у нас рожеві. Ой. Рожеві. Тут у нас різні-різні. Я вже якось зранку пройду, покажу, які тут вони різні, тому що зараз вже спека, вже неможливо ходити по цьому сонцю. Телефон нагрівається, починає глючити, тому довго ходити не буду. Вон троянди. Тут у нас знову гібіскуси. У мене гібіскусів багато деревовидних різних. Наші бамбуки, гляньте, попускали молоді стріли височенні. Все поливається, бо інакше буде трандець всьому. Цвітуть ехінацеї. Ну, я ж кажу, багато-багато чого цвіте. Перовськія, гляньте, яка вона гарна. Ставочки, в ставочках цвітуть німфеї. Тече вода в ставочок, ставочка вже поливається. Фух. Там вдалині знову перовські. Бур'яни після дощу попереду. Ну, скажу, що дощі наче й невеликі були. Такі рослини всі, як бачите, все поливаємо, але трава поперла, для трави того вистачило. Хочу показати свою новинку. Очерет водяний, бачите, він пістряволисний, по-перше, і ось такі качанчики в нього такі цікаві.
Гарна така рослина, це моя новинка, кажу, буду тільки-тільки множити. Вон ще цибуля декоративна квітує різна. Багато чого. Злаки вже багато порозпускалися. Ну, це треба зранку ходити. Зранку не могла знімати відео і не знаю, чи зможу викласти. Вимикають світло. Зараз тут треба перекладати шланг. Наші помідори. Вже не тільки бадилля, а й помідори. Вон. Тут посадила спеціально трохи під горіхом, тут до обіду тільки сонце, а потім вже все. Так, ще поливається. Он посадила з цієї сторони кукурудзу, теж вже, бачите, все поливаємо. Інакше трандець. Тут он висапувала, трошки виполола, далі трошки он полоти треба. Скажу, що бур'яни ростуть гарно. Це тут наші злаки нові ми розсадили. Вже пізнувато було, але це, до речі, Міскантус Меморі. Перший ряд уже навіть гарний-гарний пішов. Це у нас еріантус ряд. Ну, скажу зразу, що це сіянці. На осінь будемо ділити величезний кущ старий вже, а сіянці поки будуть рости. Так, треба до помідор з цього краю глянути. Засипаю, бачите, помідори засипаю, тому що сохне, тут сонце світить, взагалі земля висохає страшне. Ну, от бачите, у нас пройшли дощі. По землі вже й не видно зовсім. Виноградник. А тут дивлюся, це ж нова земля, гляньте, сходять кирці. Я думаю, ви їх знаєте. Он. Теж он, дивіться, скільки їх повсходило. Он. Як щітка. Треба все сапати, виполювати. Кажу, вчора тут сапала, виполювала. Фух, роботи, роботи, роботи. Територія велика. Зараз ще хочу піти на город, показати кермеки вам. Як вони гарно квітують. От для них ця погода якраз підходить. Ось сьогодні їхали в машині, слухала прогноз погоди. Десь там 20 градусів, хмарно, трошки десь дощі, а в нас тільки на півдні спека.
Тут туманка стоїть, поливається, не знаю, чи видно на камеру. Ковила наша гарнюня. А тут дєбрі. Були, полили, пішли дощі і зразу на очах все поперло. До речі, тут ось оприскала від іржі. Бачите, злаки вже пішли зелені. Ну, ще раз пройду все одно після цих дощів. І багато, кажуть, людей чула, що після дощів багато що погоріло. Людей помідори горять, і огірки погоріли зовсім. Фух. Ось цвітуть кермеки мої. Те, що тут що висапувала, і все, що поливалося. Бачите, де земля була волога, гляньте, що робиться. А ось тут просто висапувала і ще не багато трави. А тут ось полоти, не переполоти. Ця жирна трава, яка зветься портулаком. Просто капець. Це все кермеки. От я вже казала, все-таки вони різні. Бачите, цей темніший, а цей світліший ось. Цей більш голубий. Такий от. А цей такий бусковий, гарний. А цей вже майже відцвівся. Саме цікаве, що він виглядає зараз білим. Дивіться, квіточки бускові трошечки-трошечки лишилось. До речі, пахне. А лишилися вже, бачите, це такі зірочки, це вже тут насіння будуть. Зате, бачите, він відцвівся. І таке враження, що він просто білий, гляньте. Але це вже він відцвівся, цікаво так. Тут ось теж цибулька була в тому році Олі. Хто дивився відео, знає, ми там бродили по полям. І от такої цибульки накопала, колись купувала її, а потім ще накопала трошки Олі привезла. От вона собі росте. Фух, фух, фух. І я ж кажу, виполювати, ну виполювати буду трохи, не знаю. Таке пекло, таке пекло починається страшне. Фух. Тут у нас суниця, полуниця почала проривати, теж виполювати. Бадан, який я ділила навесні, он рядочок є. Бачите, там виполола, тут ще ні.
Тут треба, тут не знаю, я ж кажу, там воно випалила, висипала все, так тепер там сухо взагалі, просто капець. Ось тут випалила, висипала, так тут тепер суш. Все треба заливати. Тут був розплідник, так і рівчаки койде лишилися, так вже лишаю. Вон туди далі вже, бачите, не встигла ще. І вже земля суха-суха. Тут у нас звіробій триколірний, триколор, гляньте. Нема часу навіть все знімати. Фух. Тут ось теж цей участок випалила, висипала. Тепер теж все сухуще і все треба поливати. Он, наші вже йдуть, Полінка з Рімкою. <laughs> Діти йдуть до батьків у гості. Наші скумпії. Фух, пече страшне зранку вже. Вже телефон все гарячий. То, привіт! Привіт! <laughs> Ти куди побігла? А? Привіт! Привіт! Що? Ти тікаєш від мами, да? <laughs> Наша парасолька вже така підросла гарна. Тут у нас такий гарний тіньочок. О, хазяйка прийшла. Бачите, що робить?
Не все на месте.
Ох, так. Чуть не впала. Да, Поліна? <laughs> Вставай. Наш ставочок, а тут уже у нас німфей. Ціла куча, ціла куча. Все, друзі, буду закруглятися. Телефон просто гарячий в руках. Ще раз вітаю всіх зі святом. Всім нам здоров'я і скорішої перемоги над